Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Я лисенятко Рудик. А чи знаєте ви, діти, яка зараз пора року? Правильно, малята, нині осінь скрізь панує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує всіх вона. І вже пройшли перші осінні місяці. А як вони називаються? Давайте згадаємо разом. Перший осінній місяць – це вересень. Другий осінній місяць – це жовтень. А третій осінній місяць має назву листопад. Зараз настав третій і останній місяць осені – листопад. Діти, поміркуйте, а чому його так називають? Правильно, бо саме у листопаді закінчується падолист. У листопаді ми можемо побачити неперевершене, незвичайне осіннє явище, коли падають листочки та кружляють, ніби в красивому таночку. Саме цей період осені називають сірою та похмурою. Температура повітря опускається все нижче й нижче. День вже короткий, а ніч довга та холодна. Дуже часто небо вкривається сірими хмарами. Йдуть проливні затяжні дощі. Вранці можна спостерігати білу димку. Це туман. Починається листопад. Вітер зриває з дерев останні листочки, які танцюють в повітрі та вкривають землю в різнокольоровий килим. Проте листопад – корисне явище. Деревам треба, щоб листя опало. Уявіть собі, якщо воно залишиться, то взимку на нього налипне стільки снігу, що й гілки розчахнуться. Та найголовніше, дерева, скинувши на зиму листя, витрачають набагато менше води, аніж влітку, і їм легше прожити без дощика. А чи хочете ви, малята, побачити справжній листопад в себе вдома?
Це дуже-дуже просто. Зараз ми з вами проведемо експеримент. Візьмемо пластикову пляшечку, а точніше її верхню частину, повітряну кульку та ось такі різнокольорові квадратики, нарізані з паперу. Вдягнемо повітряну кульку на горлечко пластикової пляшечки. В пляшечку насипаємо наші осінні листочки. Це квадратики із паперу. Надуваємо кульку і виходить справжній листопад. Листочки ніби кружляють, падають з дерев, кружляють в таночку. Кульку треба відпускати поступово, тоді повітря буде виходити і листочки справді затанцюють. Ну що ж, малята, вдома разом з батьками проведіть цей цікавий експеримент та покажіть нам у своїх фото та відеозвітах. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!